Щоразу, коли у світових ЗМІ з'являється лише чутка про те, що Україна може їх отримати, у Кремлі починається справжня істерика. Соловйов захлинається слиною, а генерали хапаються за серце. Це не просто ракета. Це довга рука демократії. Легендарний BGM-109 Tomahawk. Що це за зброя, скільки вона коштує і чому її передача Україні може стати останнім цвяхом у труну російських військових амбіцій? Давайте розбиратися. Tomahawk – це дозвукова крилата ракета. І так, ви не дочули: дозвукова, вона летить повільніше за кинджал чи Іскандер. Але її сила не у швидкості. Її сила у розумі та витривалості. Уявіть собі високотехнологічного вбивцю. Він не біжить, він крадеться. Дальність найважливіше. Залежно від модифікації, Томагавк летить на 600, а то й 2500 кілометрів. Непомітність. Він летить неймовірно низько, буквально облизуючи рельєф 30-50 метрів над землею. Російським С-400, які заточені на висотні цілі, літаки, балістичні ракети, майже неможливо побачити його на своїх радарах. Розум – це не просто болванка. Томагавк має складну систему наведення, GPS, інерціальну навігацію, систему Терком, яка сканує рельєф під собою і порівнює з закладеною картою, і навіть DSMAC. Вона буквально впізнає ціль очима на фінальній ділянці. Томагавк – це не зброя для лінії фронту, це стратегічний скальпель. Його завдання – знекровити ворога, знищивши його мозок та серце глибоко в тилу. Пам'ятаєте кадри з Багдада 91-го року, де ракета робить поворот на 90 градусів і влітає точно у вікно Міністерства оборони? Це був він, це зброя першого удару, яка вимикає ворогу світло, зв'язок і ще до того, як він зрозумів, що почалася війна. Якість коштує грошей. Багато грошей. Вартість одного томагавка останніх модифікацій Блок В близько 2 мільйонів доларів.
Це не масова зброя, це ексклюзивний інструмент для найважливіших цілей. Кожен пуск – це дороге, але виправдане рішення. І це одна з причин, чому переговори про їх передачу йдуть так складно. А ось тут починається найцікавіше. Але ж у нас немає кораблів чи підводних човнів для їх запуску, скажете ви? І матимете рацію. Але є нюанс. США вийшли з договору про ракети середньої та малої дальності і тепер активно розробляють наземні пускові установки для томагавків. Вони називаються Typhon. Це, по суті, модифікований контейнер, який можна поставити на вантажівку. Саме про ці системи і йдеться. Технічно ніщо не заважає США передати Україні томагавки у наземному варіанті. Це виключно політичне рішення. Наразі офіційних поставок немає, але Велика Британія вже заявляла, що готова передати нам свої аналоги. І щойно перший Томагавк, чи його брат Storm Shadow з дальністю 1000 плюс кілометр, перетне кордон. Все зміниться. Прямо зараз Росія веде проти нас терористичну ракетну війну. Їхні калібри, до речі, по суті, вкрадена і спрощена радянська копія старого Томагавка, можуть дістати будь-яку точку в Україні. Tomahawk – це відновлення справедливості. Це асиметрична відповідь. Це можливість сказати: ви б'єте по нашому Львову, ми вдаримо по вашому Мурманську. Ви цілитесь в Київ, можемо летати Москву. Це зброя стримування. Коли російський пілот на аеродромі Енгельс сідатиме в бомбардувальник Ту-95, він знатиме, що будь-якої миті його аеродром може просто зникнути. Їм доведеться відтягувати всю стратегічну авіацію, флот і логістику за Урал, а це колосальне навантаження і, по суті, параліч їхньої військової машини. Росія боїться томагавків панічно. І ось чому. Перше, їхня ППО безсила. Весь їхній розхвалений щит з С-300 та С-400 просто не бачить цілей, що летять на висоті 30 метрів. Вони можуть пропустити навіть не один, а десятки томагавків. Російська ППО – це дутий міф, і Tomahawk це доведе. Друге. Втрата монополії на терор. Росія звикла, що війна далеко, що вони можуть безкарно вбивати українців, сидячи в безпеці. Tomahawk приносить війну додому, в кабінети тих, хто її почав. У них не залишиться жодного безпечного місця на всій європейській території. Друге. Втрата монополії на терор. Росія звикла, що війна далеко, що вони можуть безкарно вбивати українців, сидячи в безпеці. Tomahawk приносить війну додому, в кабінети тих, хто її почав. Друге. Втрата монополії на терор. Росія звикла, що війна далеко, що вони можуть безкарно вбивати українців, сидячи в безпеці. Tomahawk приносить війну додому, в кабінети тих, хто її почав. У них не залишиться жодного безпечного місця на всій європейській території. Третє. Дзеркало.
Росіяни знають, наскільки ефективна ця зброя, бо самі використовують її клон «Калібр». Вони прекрасно розуміють, що таке ракета, яку неможливо збити і яка прилітає на 1500 кілометрів. І вони в жаху від думки, що ця зброя опиниться в руках ЗСУ. Третє. Дзеркало. Росіяни знають, наскільки ефективна ця зброя, бо самі використовують її клон «Калібр». Вони прекрасно розуміють, що таке ракета, яку неможливо збити і яка прилітає на 1500 кілометрів. І вони в жаху від думки, що ця зброя опиниться в руках ЗСУ. Томагавк – це не просто зброя, це символ. Це інструмент, який може зрівняти шанси і змусити агресора заплатити реальну ціну. Передача томагавків Україні – це не ескалація, це примус до миру. Бо тільки тоді, коли ворог відчує невідворотність покарання за кожен свій злочин, війна нарешті закінчиться. Що ви думаєте про це? Чи наважиться Захід на цей крок? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і, найголовніше, вірте та допомагайте Збройним силам України.